Таємні переговори щодо війни в Україні. Видання Reuters довідалося, що росіяни та американці вже зустрічалися у Швейцарії і робили це нібито впродовж останніх місяців, зокрема і минулого тижня. Хто саме веде ці перемовини, Reuters не сказали, лише зазначили, що ці люди не є державними службовцями, але мають дипломатичний досвід і досвід у сфері безпеки. Про ці зустрічі знає невелика кількість радників президента США, нібито вони відбуваються через додатковий канал після перемоги Дональда Трампа на виборах у листопаді 2024 року. Що конкретно обговорювали на таких зустрічах, теж невідомо, але вони можуть свідчити про закулісний трек дискусій між Кремлем та Сполученими Штатами щодо війни в Україні, пишуть журналісти. Що думаєте ви і про скандальні заяви Трампа останніми днями, і про перемовини за спиною України? Пишіть у коментарях під цим ефіром, а ще тисніть дзвоник, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.